Чернівецький ай ті-кластер відновив ранкові обговорення розвитку бізнесу. ай ті-галузь в умовах повномасштабного вторгнення чи не єдина, яка продовжує заводити в країну іноземну валюту, а ще активно донатити на підтримку зе ес у. Задля того, аби розвивати цей напрямок і надалі, Чернівецький кластер відновлює свої публічні заходи. Цього разу провели ай ті-сніданок.
Я дуже радий, що у нас сьогодні спікер – це представник компанії ЕПАМ, найбільшої компанії в Україні, які мали до цього вже розробників в Чернівцях, а після повномасштабного вторгнення вони релокували сюди ряд сильних спеціалістів і відкрили свій офіс. Сьогодні ми говоримо про бізнес-аналітику. Це у нас по плану будуть щомісячні сніданки. Ми кожен раз підбираємо нові теми, нових спікерів для того, щоб люди навчалися.
У заході взяли участь не лише спеціалісти ай ті. Отримати нові знання та зав'язати корисні знайомства прийшли й чимало студентів Чернівецького національного університету.
Ми знайомимося з цим якраз на таких заходах, як цей. По-друге, нам допомагають наші викладачі. Ну і по-третє, ми знайомимося між собою, спілкуємося з різними ребятами з інших компаній. Ну, у мене є власний досвід спілкування з такими. І я потроху собі підбираю майбутнє місце для роботи.
Організатор заходу каже, такі зустрічі корисні усім, адже ай ті-компанії також приглядаються до перспективної молоді, студентів, які вже з третього курсу можуть починати вести свої перші проєкти. ай ті-галузь потребує не лише програмістів, двадцять п'ять відсотків професій нетехнічні та міждисциплінарні. Саме тому кластер активно підтримує зв'язок з Чернівецьким національним університетом.
ай ті-галузь, вона є достатньо широкою, і там можуть себе знайти, ну, найрізноманітніші фахівці, і насправді галузь і потребує таких фахівців. А щодо зв'язку університету, то можна бачити, що сьогодні в залі є не тільки багато студентів, але й велика кількість викладачів, причому викладачів дуже різних структурних підрозділів університету.
Розвивати ай ті-сферу у Чернівецькій області сьогодні неабияк важливо, додає Руслан Білоскурський. Та пояснює, багато компаній продовжують переїжджати в умовно безпечні міста. Тож Буковина має шанс стати всеукраїнським ай ті-хабом.
Ми маємо зараз скористатися максимально нашими перевагами, да, це нашим містом, нашою архітектурою, то, що людям подобається, нашим розташуванням, що тут поруч і гори, і велика вода Дністер. Людям це надзвичайно подобається. У мене є один товариш, який там приїхав з Києва, йому вже дружина на рік спланувала вихідні. Там один день бути в Чернівцях, там другий день поїхати в Вижницю, третій день там, до третьої вихідні поїхати там в Хотин, потім в Коломию і так далі. Це дуже класно, що навколо Чернівців, ну ми вже до цього привикли, але навколо Чернівців є дуже багато таких супутників туристичних, куди можна поїхати, класно провести день.
І хоч про відкриття потужного ай ті-хабу на Буковині можна буде говорити лише після перемоги, зараз фахівці разом із посадовцями пропрацьовують майбутні кроки. А поки сфера інформаційних технологій чекає вмотивованих людей, готових видавати результат і плідно тримати економічний фронт країни. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.